Впродовж доби двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено чотири кацапські ударні дрони типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та один дрон невстановленого типу. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному району зосередження особового складу та одному пункту управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в районі Джанкоя та Євпаторії, Кезлев, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Оприлюднено супутникові світлини наслідків ракетного удару двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року по військовому аеродрому рашистів у Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Потужна пожежа спалахнула поблизу заводу КамАЗ у місті Набережні Челни у Татарстані. У місті Оренбург невідомі спалили дотла магістральний тепловоз марки два Т десять М. Схожий інцидент стався двома днями раніше у місті Владикавказ. Тоді вогнем було знищено тепловоз Ч М три. Непізнані безпілотники атакували нафтобазу в ГАУ Калуга. Українські хакери здійснили кібератаку дочірньої компанії ПАТ М Т С рашистів. Було порушено роботу підприємства у багатьох регіонах рашистської терористичної недодержави.